цінова політика. Якщо в середньому от вони з доплатами отримали більше п'ятдесят тисяч, да, я не беру керівництво, там сімдесят тисяч, то це ще плюс така сама сума, тому що за виконання так званих депутатських повноважень вони отримують ще таку саму суму. Тобто виходить, що у нас за січень, за півтора засідання і е, е, волонтерство в лапках за кордоном, тобто депутати отримують, умовно кажучи, там сто десять сто сорок тисяч гривень. Це, ну, ми, ми сказали, скільки народ отримує. І я вважаю, що це, ну, якби не просто найдорожчий парламент, найдорожчі депутати, а це, ну, історія, що ми з вами говоримо, що це, умовно кажучи, що да, ми так не виграємо, тому що, ну, ми, ми розвалюємо країну, не ми, вони. Тобто вони налаштовують, тобто в нас ще, ще перетворюють себе на ще одного тактичного ворога. Стратегічний ворог у нас Путін і, і руський мір, і рашизм. А, а народ от в непростій ситуації каже, ну і ці тварюки, умовно кажучи, які керують нами, тому що вони жирують на війні, заробляють там і так далі, і так далі. І мене це завжди дивує, що тему бюджету ні уряд, ні президент не піднімають. Тобто, умовно кажучи, ну я давно вже її підняв, що ну не може бути бюджет щасливого, багатого життя там прокурорів, суддів, депутатів при ну, виживанні всього українського суспільства. Це ж не одні пенсіонери, це все суспільство виживає. Всі, абсолютно. Тому що подивіться, що ситуація є така, як є. І тут, якби щастя, не, не можна, не можна бути щасливим під час війни. Тобто треба всім воювати. І це проблема, так само, як ми з вами кажемо, значить, проблема корупції, коли ми піднімаємо ці питання, що я за те вже я говорив, що, ну, що б я зробив, ви запитаєте. Звичайно, я би елементарно ухвалив рішення про те, що коли ми кажемо війна, війна потребує змін у всіх сферах життя. І це, відповідно, санкції повинні до мародерів. А хто такий мародер? Це той, хто краде, краде гуманітарну допомогу або гноїть її в Києві. Да? Це мародер називається. Той, хто краде з бюджету, це теж мародер і так далі. Ну, я вже мовчу про те, що хто краде на закупівлю для армії, це якби двічі мародер. Да?
Можливо, це робиться надбавка для того, аби депутати не брали в карман кошти, тобто їм, знаєте, як за кордоном, там кажуть про те, що їм збільшують зарплату для того, аби не було корупції. Можливо, з таким підходом, з європейським?
Ні, ну я не, я не заперечую, але треба прямо пропорційно до ситуації в країні. Тобто, умовно кажучи, ну, перше, вони фактично не працюють. Тобто вони прийшли і проголосували те, що написали їм треба для, під, під війну. Ми ж розуміємо, да, що системна законодавча робота ніхто не проходить. Якщо нормальний, нормальний депутат, є й нормальні. Вони волонтерять, ну реально волонтерять, не в Монако, не в Еміратах, десь їздять, допомагають. Яка частина взагалі нічого не робить? Ну я ж мовчу, я можу далі сказати, ну хорошо, а що помічники от зараз роблять? сімдесят сім тисяч ви отримаєте в місяць. Тобто зазвичай це один помічник. Ви ж читали, що там, ну якби, дружина одного депутата, помічниця е, в іншого депутата. Тобто це ж теж в сім'ю сімдесят шість тисяч. Ну це ж на вулиці не валяється, от прикиньте, тут у вас там сто десять чи сто двадцять, плюс сімдесят шість, плюс, значить, на проживання, плюс на транспортні витрати, навіть на папір, значить, теж видається там, що ви папір використовуєте, олівці, значить, застругуєте і так далі. Ну так не можна, тобто не можна жити в багатій країні, коли вона бідна. Розумієте, це викликає, ну, ненависть, лють, да, і обурення і так далі.
Обурення серед населення сто відсотків.
Тому самі б депутати мусили сказати, друзі, давайте ми, не, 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 от дивіться, ви ж, вони ж не звітують сьогодні Закриті сайти, що вони роблять? Значить, е, все закрили, бо війна. Так і тут треба тоді, значить, жити по-воєнному. Розумієте? А, а виходить, що ви шикуєте по, значить, ніби ми багата країна, ніби в нас В В П росте в геометричній прогресії, ніби в нас пенсії зростають, зарплати зростають і так далі. Це не відповідність. Оце я за це. Я ж не проти, щоб всі, я за те, я ж не більшовик, щоб всі, всіх були великі зарплати. Але ну це ж в нас же соціальна держава написано в першій статті Конституції. Тобто ми мусимо цей елемент справедливості, соціальності поширювати. Якщо народ погіршується, то і е, депутати повинні погіршувати. Більше того, ви скажете, що ну от вони такі видатні, там от мені коли я чую, там міністри видатні, а там чиновники видатні, значить, вони за такі гроші не будуть працювати, то хай йдуть. Тобто є ж процедура, написав заяву, пішов. От, наприклад, ті, хто потікали з України і під впливом нашої з вами критики, нарешті, на, нарешті вони написали, та ні, у нас достатньо, у нас Верховна Рада працює.
А хто ж тоді буде працювати? Хороші спеціалісти, відповідно, має бути зарплата.
В нас Верховна Рада працює ще коло триста людей, я думаю, триста завжди в нас залишиться, я не бачу проблем. Так само, я думаю, що і, і з прокурорами, і суддями залишиться, але ж ми кожен день бачимо з вами, що судді вже теж не малі зарплати, кожен день якийсь скандал корупційний, бо в мене таке враження, що е, збільшення заробітних плат призводить лише до збільшення хабарів. Тому е, тут мусить бути те, що я казав. Звичайно, за оце мародерство, що я починав, повинні санкції бути більше. Тобто я виходив з того, я проти смертної кари, хоча б інколи проситься, значить, смертну кару вести. Але, умовно кажучи, конфіскація майна, всього майна і серйозні санкції, наприклад, які санкції? Я вважаю, що для чиновника, який заборона займати посади, і конфіскація всього майна. Тому що коли ми не проконтролюємо, от коли там багато років дати, багато років ніхто вже не контролює, потім він на, на себе, значить, в тюрмі веде чемно і хорошо, заплатили, його випустили. Я думаю, що це да, варіант, щоб він ніколи більше не займав посади, і варіант, умовно кажучи, конфіскація майна в нього чи родини, бо там же зазвичай народ ще переписує, переписує на родини.
І повернувся на посаду.
Тому е, поки що я не бачу боротьби з мародерами, які займають посади.
Продовження теми.